Виробляє молоко, любить траву, сіно, П З Р. Також їм потрібна вода. Угу, угу, угу. Давайте візьмемо ось таких маленьких, да? Я думаю, вони підростуть потрошки і вже будуть їсти. Давайте візьмемо, візьмемо штучки чотири візьмемо таких. Є. І візьмемо таких. Теж чотири, да? Да. І візьмемо дві вже ось такі. Так. У нас в корівнику. У нас в корівнику. Угу. п'ятдесят три місяці нашим трьом коровам. сім по шість. Ага, ага, ага. Так. Тут у нас п'ятдесят три місяці. Ну це. Ой, рахувати тридцять шість. Це три роки. сорок вісім, чотири. Ну, чотири з половиною роки корова. Ну, доволі непогано. Якщо їх продати, ми отримаємо по тисячі за кожну. Да? Ну, продавати не будемо, звичайно. Так, молока у нас. Молока, молока, молока. Ага, тут молоко, мабуть, не показує, скільки вони виробляють. Так, чудово. Ну і це молочні. А оце, я так розумію, для продажу.